Цьогоріч юні івано-франківці зможуть не лише відпочити, але й стати поліглотами. У місті вперше діятимуть мовні літні табори. Займатися поглибленим вивченням іноземних мов учні зможуть на базі чотирьох міських шкіл: першої, п'ятої, одинадцятої та католицької. З дітьми займатимуться волонтери Прикарпатського університету та фахівці з інших країн. Освітяни припускають, що основними для вивчення будуть англійська, німецька та французька. Записатися в такі табори можна у школах, де вони проводитимуться. Наразі на участь уже зголосилися майже дві сотні дітлахів. Діти спілкуються там виключно тільки іноземною мовою і з волонтерами, що дає можливість з будь-які ситуації вивчати життєво побутові, говорити на різні теми і політичної і культурного життя. Це дає можливість дітям дізнатися про різні країни світу. Попри це, ще 30 франківських учнів зможуть стати учасниками літньої школи, яка відбуватиметься в рамках проекту ЄС. Відновлення ковальського мистецтва як одного з найстаріших елементів економічного розвитку». Звитку упродовж червня для них відбуватимуться майстер-класи з рукоділля. Це різна вікова категорія, є молодші класи, є старші класи, їх ділять по групах. Цей рік ми десь зробили акцент на те, щоб там було більше дітей, батьки, яких воюють в АТО, щоб більше дітей було серед, Якщо звичайно вони бажають там приймати участь, тому що там така більше творчого спрямування, витртворчу спрямування відпочинок і крім того, бажання навчатися вивчати додаткову англійську мову. Загалом цього Оку франківські школярі зможуть провести літо у лімниці та понад двох десятках пришкільних таборів. Окремий визнаний відпочинок буде і для вихованців спортивних шкіл. Попри це, частина учнів вирушить на канікули у міста партнери.